Всім привіт, друзі! Ви на каналі Фрітайм. Ваш улюблений випуск знову на просторах YouTube. Тому, будь ласка, заздалегідь поставте нам вподобаєчку. Обіцяємо, що буде цікаво, корисно та спортивно. Як ви бачите, сьогодні у нас спортивна форма, спортивна тематика. І потеплішало, настало більше можливостей займатися спортом. Всі почали проводити себе до ладу, тому що скоро літо і купальний сезон, як то кажуть, нікуди не піде. Тому займайтесь спортом разом з нами. І сьогодні ви на каналі Фрітайм. Полетіли.
Let's go. Yeah.
Як ви зрозуміли, сьогодні ми поспілкуємось про спорт, і у мене для тебе, Паш, є перша гра. Цікава гра. Я думаю, що більшість з вас згодні з тим, що багато спортсменів відчувають велике навантаження при, наприклад, подвійному сальто. От ти уявляєш, яке навантаження людина відчуває і, і перевантаження.
Там навіть перевантаження два-три джі, як у пілотів, так.
А ти уявляєш, як може виглядати обличчя людини при е, <laughs> подвійному сальто?
До речі, я бачив нещодавно такий е, тренд в е, соцмережах, там, де люди підстрибують, і от slow-mo на приземленні, як виглядає їхнє обличчя. Прям стоп-кадром, да, дуже прикольний тренд.
Серйозно? Клас.
Е, я думаю, що це буде трошки схоже.
Я тобі підготував деякі обличчя наших, і не тільки наших спортсменів. Я хочу, щоб ти зараз по цьому обличчю зрозумів, який це вид спорту.
Угу. Окей, давай спробуємо.
Це буде неочікувано, прикольно та цікаво.
Угу.
І ви, звичайно, грайте разом з нами, пишіть ваші відповіді у коментарі, і як ви вважаєте, що це за спорт, який ви бачите на екрані. Красиві вії.
Красиві вії, дуже довгі вії, які їй точно допомагають, мабуть, у тому, що вона робить.
<laughs>
Мені от в першу секунду здалося, що це пов'язано з поїданням якоїсь їжі на швидкість, можливо, пончиків, бо так надуті щоки. Але, судячи з того, куди спрямовані її довжелезні вії, вона, вочевидь, розраховує вітер, вона щось жбурляє. Або спис, або ядро. Чи є варіанти відповіді?
У мене є, є підказка для тебе, є варіанти.
Угу.
І перший варіант – це гандбол, може бути.
Угу.
Другий варіант – це боротьба. Людина може когось вже в цей момент кидати.
Прям кудись отак.
Ну, <laughs> ну так, якщо вона їй не дуже сподобалась.
Вдалечину, угу. На горизонт. Так.
А ще один варіант – це метання молота і теніс.
Метання молота. Це точно воно.
Це метання молота.
А молот це, я так розумію, це не молот Тора, це не Мйольнір, він виглядає як такі два ядра, зв'язані сіпкою.
Як ядро. Ядро, і цим, це ядро ти розкручуєш та кидаєш на певну відстань.
А, все, точно, да, на тросику. На клас. Я вгадав?
Ти вгадав.
Є!
Молодець. Метання молота.
Клас.
Окей. А,
Треба якесь спортивне святкування придумати на сьогодні. Типу, от як Так Роналду каже?
Не знаю, я, я ось так. Я, я буду. На, на твоїх ігри я буду робити.
О, отак, отак, все, у нас же Шахтар, да? Це Шахтар, все, клас.
А, ну да, точно. <laughs>
О, <laughs> я вже бачу друге завдання, вау.
Так, що ж, друге обличчя.
Ай, кайф. Ну, поки що кудись в боротьбу, але... Е, е...
Версії такі самі. А, гандбол, а, боротьба, метання молота та теніс.
Ага. Мені дуже нагадує Енді Сьоркіса в його найкращих ролях, наприклад, Голум е, в <laughs> «Володарі перснів». Ну, він тут наче і каже, я золоце. І це,
Ти відчуваєш, які емоції людина там зараз відчуває?
це обійми. Я, я відчуваю, що це, це дуже-дуже міцні і ніжні обійми. Тому я думаю, що це боротьба.
Це боротьба?
Так.
На жаль, не вгадав.
А що це тоді?
Це в нас теніс.
Серйозно?
Так.
Вау.
Це людина так відбиває м'яч.
А, а, клас, клас. Ви побачите повністю це фото потім, да, да.
Обли... <laughs> Повністю обличчя.
Вау. Ну, це сильно. І несподівано.
Так, а це у нас український спортсмен, до речі.
А так одразу і не скажеш.
<laughs>
Більш східна у нього така зовнішність. Видно, що зусиль чимало докладається.
Зусиль чимало. Це може бути брейкданс, брейкданс, стрибки у воду, гімнастика та важка атлетика.
Це Танос. А, ні. <laughs> Окей. Угу. Е, я думаю, що це... Е, ну, тут прям він летить кудись. Я думаю, що це стрибки у воду. От чомусь таке, бо брейкданс, ну точно ні. Хіба що, якщо він австралійський. Е, гімнастика. Е, і що там ще було? Е, важка атлетика. Ну, або гімнастика. Ні, е, майка, все, це гімнастика.
Молодець.
Да?
Це гімнастика.
Це, це має, бо стрибати в воду в майці було б якось дивно.
Олег Верняєв. Окей, і остання фотографія <laughs> людини з таким обличчям.
Ваза! <laughs> Вау, це сильно.
Важка атлетика, штовхання ядра, метання молота і метання списа.
Я згадую, як вони кричать, коли вони вже метнули щось.
Так.
І я думаю, що це метання. Єдине, що молота, списа або ядра.
Ядра.
Молот вже ми кидали, окей. Е, я думаю, що це спис. От він кинув, і він себе спартанцем трошки відчуває. Це Спарта! От щось таке відкричав.
На жаль, неправильно.
Ех.
Це в нас штовхання ядра.
Штовхання ядра.
Але ти був близько. Молодець. Ось такі смішні обличчя у нас бувають в спорті.
Клас.
Як ви зрозуміли, і українські спортсмени також можуть похизуватись класними фотографіями, тому, сподіваюсь, ви декого точно вгадали.
Дякую, Антон. Я, я думаю, у мене щойно прийшла ідея е, знайти в наших випусках ось такі моменти, коли у нас ну, якісь схожі, і спробувати їх, можливо, зараз ви побачите.
Такі обличчя?
Якщо не побачите, ми їх не знайшли, значить ми завжди в кадрі ідеально виглядаємо. Дякую, Антон, дуже прикольна гра. Зараз будемо пірнати в наступну. До неї треба трохи підготуватися.
Я думаю, що наші глядачі помітили в футболках, з яким логотипом ми сьогодні знімаємо наш випуск, який у нас фон, які кольори. І все просто кричить про те, що е, зовсім скоро, через кілька днів після виходу цього відео, е, відбудеться фінал Кубка України, в якому зіграють дві культові легендарні команди. Багато хто називає таку комбінацію е, команд у матчі українським дербі, і це е, «Шахтар-Динамо».
Шахтар Динамо.
чотирнадцятого травня відбудеться цей матч, при тому відбудеться він у Житомирі на центральному стадіоні, не вокзалі.
Угу.
Це буде вперше саме у Житомирі на цьому стадіоні, а так взагалі це тридцять другий вже фінал Кубка України. Я пропоную просто зараз обговорити певних гравців, які представляють обидва ці клуби. П'ять футболістів. Я подивився, скільки вони коштують на сайті Трансфермаркт. І твоя задача буде розставити їх у послідовності від найдешевшого до найдорожчого. Зараз це рандомна послідовність, і я буду тобі казати, скільки у тебе співпадінь. Тому можеш це робити інтуїтивно.
Так, ну що, ну тоді я думаю, що з першого разу, тому що на цей сайт я заходжу кожен день, як в Інстаграм.
<laughs> Ну, давай, давай, спробуй.
<laughs> Але це не точно.
Зараз перевіримо.
Єдине, що я точно можу сказати, що Різник – це воротар.
Молодець. Це все, так?
Ось. <laughs> Різник – це воротар.
<laughs> І це на тому сайті написано, так?
І він, скоріш за все, скоріш за все, повинен бути десь в кінці.
Типу найдешевший?
Ярмоленко десь в кінці, не, не саме дешевший, не, не найдешевший. Ось Ярмоленко – легенда українського футболу.
Найдешевший, тому що легенда. Окей, така логіка.
А, <laughs> ну, скажімо так, молодь піднатягується до таких досвідчених гравців, підтягується і займає перші сходинки.
Угу.
Я думаю, що Ярмоленко а, за трансферами буде найнижчий по вартості. Потім буде Різник воротар. Потім буде... А...
Матвієнко, Шапаренко, Судаков.
Та я бачу, дякую, дякую. А, ти мене збиваєш просто, мабуть. Потім я думаю, що це буде Шапаренко. Хоча ні, давай так. <clears throat>
В тебе три співпадіння є.
Три співпадіння. І так і хочеться мені сказати, а де співпадіння в цій зоні чи в цій <laughs> зоні?
Ну, знаєш, я тобі так можу підказати. Наші глядачі зараз можуть перемотати на п'ятнадцять секунд назад, і там було правильне вже положення, але потім ти щось став, став змінювати своє рішення.
А, було правильне положення. Добре, що я нічого не запам'ятав. Давай, у мене є таке розуміння. Можливо, це так, тому що це воротар.
Все, можна казати, скільки співпадінь? Окей.
Ні-ні-ні-ні, це ще не закінчена версія. Це буде ось так. Ось так.
І ось так.
Зараз у тебе одне співпадіння.
Тобто стало гірше. <laughs> Добре, тоді повертаємо назад. Е, Ярмоленко. Ярмоло, при всій повазі.
Класно, що до е, гравців, за яких давно вже вболіваєш, ти до них звертаєшся в будь-яких обставинах, як до друзів вже. Ти Ярмола, ну що ти? Ну бо скільки разів ти казав в телевізор якісь поради, якісь настанови, якусь підтримку.
Так.
Казав, Ярмола, братік.
Багато разів. Особливо до Ярмоли. Ну, він легендарний український футболіст.
Так, в тебе три співпадіння. Я тобі більше скажу, ти от повернув от зараз попереднє положення, те, що було.
А, навіть так.
Тільки, тільки от два треба поміняти місцями, і все буде ідеально. Ти дуже близький до відповіді.
Ну, тоді так. Ага. А, а ні. А, Матвієнко, ні, мабуть, я думаю, що Судаков.
Угу, угу.
Так, так, так. Ну що, здивуй мене.
Я офіційно вас вітаю, ви пройшли це випробування. Так, тому що тут п'ять співпадінь.
Є!
Отже, у нас Судаков коштує тридцять два мільйони, Матвієнко коштує вісімнадцять мільйонів, Шапаренко десять мільйонів, Різник сім мільйонів і Ярмоленко, як ти сказав, Ярмола, Ярмоло півтора мільйона.
Ярмоло. Півтора мільйони.
Тож, друзі, не пропустіть чотирнадцятого травня фінал Кубку України і е, я сподіваюся, за нас ви також завжди вболіваєте, коли ми граємо. І щоб не пропускати наші випуски, перевірте, чи підписані ви на наш канал. А щоб першими їх дивитися одразу після виходу відео, можете тапнути дзвоник, і вам будуть приходити сповіщення про те, що нове відео з'явилося на каналі Фрітайм.
Дуже дякуємо вам. А, слухай, Павло, я хотів би тобі нагадати про те, що дев'ятнадцятого липня вже в цьому році відбудеться бій нашого абсолютного чемпіона Усика і Даніеля Дюбуа.
Угу.
Бій е, номер е, два. І, як зазвичай, Олександр Усик перемагає абсолютно всіх. І я хотів би тобі сказати, звернути увагу, що Олександр Усик є абсолютним чемпіоном у крузервейті, у хевівейті, і це може стати його ще однією перемогою, і він здобуде звання абсолютного чемпіона у суперважкій вазі.
Вау, круто. Дуже багато, до речі, просто зараз ось таких спортивних проривів і є приводи вболівати за українських спортсменів. Зокрема, Еліна Світоліна вийшла, ну, станом на день зйомки в півфінал, вона вже одинадцята в неї перемога поспіль.
Угу, поспіль.
Її рекорд попередній – це дванадцять перемог поспіль. І, можливо, вона себе перевершить в цьому.
Тримаємо кулачки за неї. І зараз хотів би поспілкуватися з тобою з приводу рекордів, спортивних рекордів. Зараз я тобі буду розповідати про рекорди Гіннеса, і деякі з них вигадані. І тобі потрібно а, зрозуміти, який саме рекорд вигаданий, про який я тобі буду розповідати.
Добре. Угу. Чи це будуть Спортивні?
Я так розумію, що і не тільки спортивні рекорди.
Не тільки спортивні.
Не тільки спортивні.
Окей, я до цього готовий.
<laughs> І не тільки спортивні.
Просто, мені просто треба сказати, правда це чи брехня. І все.
Так, да, просто правда чи брехня.
Окей.
Окей, перший рекорд Гіннеса зафіксований. Найбільша кількість ложок, збалансованих на тілі. Як ти вважаєш, правда це чи брехня?
Рекорд.
Трошки, трошки деталей.
Угу.
Людина тримала вісімдесят вісім ложок на тілі одночасно, використовуючи тільки баланс цих ложок.
Угу.
Він зміг утримувати ложки на своєму обличчі, грудях та руках. <laughs>
Я, я думаю, Антон, одразу, я думаю, що це правда. По-перше, я дивився фільм «Матриця». А, ні, там не тримав. Все, окей. Але дуже багато бачив, <laughs> це прям у когось хобі, це для когось взагалі призначення.
Так.
І він себе вважає обраним, який може тримати більше вісімдесяти ложок, а їх можна наліпити куди завгодно. Ну просто, ну, така властивість шкіри та металу. Я думаю, це правда.
Це правда. І це правда.
І це правда.
Молодець. <laughs> Наступне. А,
Це якесь інше шоу зараз, інтеграція була.
наступний рекорд Гіннеса. Найдовше кукурікання людини. Людина кукурікала, не зупиняючись, три хвилини дев'ятнадцять секунд. Ну, я не буду це відтворювати, але <laughs> вона кукурікала три хвилини дев'ятнадцять секунд.
Але якщо ви хочете подивитися, як Антон видає, і я також видаю дивні звуки, можете передивитися наш попередній випуск, там наш гіф ей ес ем ер, прикольний дурнуватий інтерактив, але я думаю, що вам також сподобається, бо нам було прикольно.
О, вау, до речі. Підказка десь тут.
Так.
Класний випуск.
Кукарекати в цьому випуску не будемо, щоб ви не перемикались на цьому моменту.
Кукурікання.
Я думаю, щось підозріло. Все в цьому світі може статися, але я думаю, що так довго кукарекати не змогла б людина. Тільки справжній півень на це спроможний.
А, а як, як ти вважаєш, скільки би зміг прокукарекати е, людина?
Я не знаю, хвилину. Хвилину.
<laughs> Ти молодець, Паша, це неправильно, це вигадана, е, вигадана історія. <laughs> Наступний рекорд Гіннеса. Я був в шоці, що такий рекорд існує. А, чи не існує зараз, Паша, не буду вгадувати. Найбільше послизань на банановій шкірці за хвилину. І це двадцять один раз. двадцять один раз людина послизнулась.
За одну хвилину.
Так, за одну хвилину. Ну, це було спеціально. Тобто людина встає, послизається, потім йде далі, послизається, і йде далі, ще раз послизається.
Ну, за одну хвилину, я не знаю, наскільки швидко треба вставати е, і потім знов падати.
Людина могла готуватися до цього. Не од...
Ну, це дуже філософське, це мотиваційна така думка. Скільки б разів ти не падав, навіть якщо це двадцять один раз на хвилину, завжди вставай.
І людина стала дуже популярною в Тіктоці, до речі.
Я думаю, ти мені брешеш зараз, але дуже так от, ну, наполегливо брешеш.
Не знаю, не знаю.
Накидуєш стільки всього прям про цю людину.
Не знаю, не знаю.
Буде дивно, якщо ти не вгадав, але я думаю, що це брехня.
Це брехня?
Так, це брехня.
І це брехня.
І це брехня.
<laughs> Давай ще два рекорди.
Клас.
Угу.
Найгучніший звук, виданий носом. Зробив його Лючі.
Лючі. Він є японець.
Лючі. Китаєць. Стверджують люди, що він зміг створити такий звук такої сили, що він вимкнув мікрофони, які записували цей звук. Найгучніший звук, виданий носом. сто сімнадцять децибел. Вау!
Цікаво, сто сімнадцять децибел це як, як що цим порівнювати? Якщо ви знаєте, що звучить сто п'ятнадцять сто сімнадцять децибел, будь ласка, напишіть в коментарі.
Допоможіть Павлу, будь ласка, дайте правильну відповідь.
Так, так. Можливо, він чхнув просто носом дуже, дуже гучно. А згадуючи, по-перше, я дуже гучно чихаю. Я чув таких...
Так це чих, це і звуки з іншого отвору, а тут з носа.
Ага, окей. Ну, я думаю, що це реально, що це цілком реально, що це правда.
І, на жаль, на цей раз ти не вгадав.
Ага, це неправда.
Це неправда, це, <laughs> ви, це вигадано.
<laughs> Просто цікаво, я не дуже в децибелах орієнтуюся, але здається, що сто сімнадцять децибел – це майже як е- звук винищувача. Можу помилятися, виправте мене в коментарях, будь ласка.
І останній рекорд Гіннеса – найбільша колекція предметів із міньйонами. тисяча тридцять п'ять унікальних предметів знаходиться у Ліс Бенеке. Вона проживає в Австралії.
Угу. Вона називає себе Грю. <laughs>
<laughs> Ця колекція налічує м'які іграшки, постери, фігурки.
А, ну так тим більше, сто відсотків, це може бути і більше. Е, тому, ну, такий собі рекорд, Ліс, чи як її звати?
Б... Ліс Бенеке чи Бенеке.
Ліс, Бенек, давай, ну якось постарайся ще.
<laughs> Збільшуй, збільшуй, будь ласка, об'єми рекорду.
Ти можеш краще.
А може, може ти її зможеш перебити а, з цим рекордом і встановити у...
У колекціонуванні чого, наприклад?
Ну, хай це будуть такі ж самі міньйони.
Ні, дякую. Ліс вже почала, це все її задача.
І це правильна відповідь, я тебе вітаю. Ти великий молодець, відчуваєш, де мені допоміг вигадати цей рекорд штучний інтелект, а де існуючий рекорд насправді.
Просто, знаєш, я вже на восьмий випуск тебе наскрізь бачу, Антон. <laughs>
Ну, один ти все-таки не вгадав, розумієш?
Та ні, я просто вгадував. Не те, щоб я прям міг розпізнати.
А, ну, ну <laughs> дякую.
Це, це було інтуїтивно. До речі, про доволі дивні речі ми, зокрема, згадали в цій грі.
Кайф.
І повертаючись до теми спорту, доволі багато дивних видів спорту існує. Певні, навіть популярні види спорту все одно суспільством вважаються дивними, як, наприклад, кьорлінг.
Угу.
А є неофіційні види спорту, нічого при тому їм не заважає колись потрапити в олімпійські види спорту. Хто знає, можливо, вже через пару років хобі-хорсинг буде також олімпійським видом спорту.
Вау.
Чому ні? А нещодавно, ось двадцять сьомого квітня, пройшов вже п'ятий чемпіонат Європи, як звучить, з імітування крику чайок.
Угу. Вау.
І ця новина всюди, напевно, що ви теж бачили. Я з цього приводу пропоную сьогодні нам вигадати також нові, дивні і дуже несподівані види спорту.
Я не проти.
Тож, щоб вигадати Нові несподівані види спорту. У нас тут є три стоси е, з різними словами. Ось тут дія, ось тут знаряддя, ось тут е, спосіб, у який створюється цей спорт і що там відбувається. Давай спробуємо вигадати новий вид спорту. Тож очікуйте, вже е, невдовзі чемпіонат з пошуку, з пошуку <laughs> гарбузів
Так.
на льоду. Чемпіонат з пошуку гарбузів на льоду. Це унікальний вид спорту, який точно має потенціал потрапити в олімпійські види спорту, бо там дуже люблять в зимових видах спорту щось на льоду. І треба щось додати. Кьорлінг є? Є. Замість каменів можуть бути гарбузи. І не обов'язково, щоб їх одразу було видно. Їх можуть шукати. І...
Щоб потім пограти в кьорлінг, треба спочатку знайти знаряддя, гарбуз, а потім пограти.
Так. Так.
Наступна моя черга.
Давай, тягни.
Що робимо? Ми а, займаємось е, гойданням. Так. Гойдання <laughs> плюшевої іграшки на швидкість. Ну, слухай, ну це, до речі, можлива історія. Класний спорт. В нього грають виключно діти. Вони намагаються погойдати а, свою плюшеву іграшку а, до дванадцяти років.
Угу. Є вікові обмеження. До якого віку?
В цій іграшці стоїть якийсь е, датчик, який вимірює, наскільки е, маленька дитина якісно погойдала дити...
Акселерометр.
якісно погойдала плюшеву іграшку, і хто швидше загойдає її так, що вона точно вже засне, той виграє. Ну, мені, мені здається, таке існує взагалі.
Чи, чи поки плюшевий ведмедик не зробить від цього гойдання.
Ну, <laughs> скажімо так, ну, на мій погляд, це нормальна штука.
Бо я б зробив би на, на певній амплітуді. Тепер е, ми зберігаємо все це, потім в якусь там е, подамо е, комісію спортивну олімпійську.
Так, Українську спортивну комісію.
Так, і наступний вид спорту, який ми туди подаємо, це крутіння
Так. Подобається?
парасольки.
Парасольки, вау.
Ідеально.
Це щось на мене схоже, коли йде дощ, так?
Це і для парасольки прям ідеально. Наосліп. Крутіння парасольки наосліп.
Наосліп.
Отже, крутіння парасольки наосліп. По-перше, чим привабливий е, цей спорт? Тим, що на фоні завжди грає джаз.
Угу.
І поціновувачам цього жанру буде цікаво спостерігати за крутінням е, парасольки наосліп. Е, до речі, наосліп це теж трошки про джаз.
Це якесь приміщення. Ми збираємо туди людей, продаються квитки, і людина на сцені під джаз починає крутити парасольку. Так, ну непогано. Так, наступне. Катання. Катання нормально, так. Катання.
Картоплини.
Картання, катання картоплини. Так, і здивуйте мене, будь ласка, катання картоплини у команді. Катання картоплини у команді. І це може гарно м- замінити змагання у дворі дітей. Вони взяли вдома картоплю. Точно у всіх є картопля.
Це ігри нашого дитинства. Вони такі були.
<laughs> Ну, скажімо.
Просто перекатуємо картоплину один одному в команді.
Ну, скажімо, да, наче ти про, про наше дитинство кажеш. Е, в принципі, непогано. І
Такий хокей, футбол чи будь-який командний вид спорту з дитинства – це от катання картоплини у команді. А, так, і остання гра, яку ми запропонуємо, це штовхання відра спиною вперед.
вау.
Штовхання відра <laughs> спиною вперед. Ну, я думаю, він сам по собі вже видовищний. Тут навіть додавати нічого не варто. Отже, завдяки сьогоднішньому нашому креативу ми пропонуємо світу п'ять абсолютно нових видів спорту. Це пошук гарбузів на льоду,
Це гойдання плюшевої іграшки на швидкість,
крутіння парасольки на осліп
катання картоплини у команді.
і штовхання відра спиною вперед. Якщо побачите десь, що відбувся чемпіонат з одних з цих видів спорту, дайте нам про це знати, будь ласка, і ми будемо щасливі, що не дарма це вигадали. А ви також можете вигадати новий дивний вид спорту. Напишіть його назву в коментарях, будь ласка.
Якщо раптом у вас в дитинстві була якась схожа гра, і ви також отримали певну психологічну травму, дайте нам також про це знати. Ну і, звичайно, побачимось у наступному відео, яке вже пропонує вам YouTube. До нових зустрічей. Па-па!